Називається «Метелик», дуже гарна назва. Захисний колір камуфльований, місця, де працюють наші пілоти-оператори. Ось тут у них обладнаний є столик, який відкидається, два монітори. Сюди ще ставиться Starlink, який може монтуватися або зверху, або окремо. Генератор інверторний з виводом, що дуже важливо. Приїхали, не треба нічого діставати, розкладуватись, ввімкнули, під'єднали генератор до наших засобів, і він вже працює. І також зарядна станція, щоб постійно не витрачати ресурс генератора. Якщо не вистачає потужності зарядної станції, то використовуємо зарядну станцію. Саме цей автомобіль вже скоро поїде на схід виконувати бойові задачі. Дякуємо компанії «Епіцентр», партнерам та фонду «Україна в вогні» за цей наданий автомобіль, який буде боротися з російськими окупантами. Разом до перемоги!